Селище МАТВІЇВКА Вільнянського району, селище СТЕПНОГІРСЬК Вільнянського району, села Запорізького району у жовтні 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для людей. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, мої підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за зворотній зв'язок з вами. Від вас. Так, все читаю, все бачу, кожного, кожного відчуваю. Так, дивимось. Покажіть мені карти. Що чекає селище МАТВІЇВКА у жовтні 2024 року? Чи буде прильот у Матвіївку у жовтні 2024 року? МАТВІЇВКА. Дивіться, башня перевернута, що кажуть, що це дуже близько біля вас. Може бути прильот, і від цього постраждає, щось збиватимуть, десь щось промаже. Є, показують карти. Це, я би сказала, це як північно-східна частина вашої Матвіївки. Тут показують, що може щось бути. Так, є небезпека для Матвіївки. Ну, слава Богу, що башня перевернута, це кажуть, як пом'якшення удару, але все одно воно, цей удар є. Далі дивимося. Покажіть мені наступне селище Степногірськ Василівського району. Що чекає селище Степногірськ у жовтні 2024 року? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Степногірськ. Дивіться, вам буде прильот. Дивіться, ракета вниз летить. На жаль, карти показують, що може бути. Але все одно Степногірськ тримається, кажуть, показують центр вашого селища, пожежа велика від прильоту. Так, тут показують, що так, і не один прильот, карти показали. На жаль, що є, то що я бачу, то я вам говорю. Так. Тепер переходимо до сел. Малокатеринівка, селище Малокатеринівка Запорізького району. Так, Малокатеринівка. <coughs> Чи буде в Малокатеринівку у жовтні прильот? Чи прильоти?
У вас там та сторона, що до Дніпропетровської області, отам щось, кажуть, будуть збивати, біля річки, коло річки, отам, ту частину, там кажуть, що може щось бахати. Це не в саму Малокатеринівку, не в центр, а от отут десь з краю, це, виходить, західна частина Малокатеринівки, там, кажуть, можливий прильот у жовтні. Бережіть себе. Слава Богу, що на вас випала ця карта Янгол. Це говорить про те, що захист, захист, небесний захист, намолено, там багато людей молиться. І це теж свого роду захист такий. Кушугум. Кушугум. Чи буде у Кушугум прильот у жовтні 2024 року? Селище Кушугум. У жовтні Кушугум. Чи буде у Кушугум прильот? Дивіться, тут у вас все якось не долетіло, не доприлетіло, не добило, не докінчило. Ось щось тут іде. Дивіться, летить в вашу сторону ракета, її десь будуть збивати. І є загроза велика для Кушугума, що може бути пожежа у вас. Це південна частина. Летітиме ракета із сходу у вашу сторону. Тут показують карти, що страшно, гучно, безсонна така ситуація, карта смерть. На жаль, що можуть бути навіть жертви. Кушугум. Карти вам таке показали, тому будьте обережні. Хай це будуть жертви, не знаю, ну, просто якісь там дерева чи ще щось. Але, хоча дерева це жалко все, ну тут є загроза від уламків, від недольота, від збивання. Для Кушугума щось є. Будьте обережні. Небезпеку карти вам показали. Так, наступна у нас карта. Зараз будемо дивитися. Наступне село — це селище Балабіне. Балабіне. Селище Балабіне. Чи буде у Балабіне прильот у жовтні 2024 року? Чи буде у Балабіне прильот у жовтні 2024 року? Село Балабіне.
Бабахи, бабахи, але це не ваше село. Це десь дуже близько. Знаєте, я б сказала, між Запоріжжям і вами. Отак. Отам кажуть, що може бути прильот. Ну, вибухова хвиля тут досить велика. Будьте обережні, мої дорогенькі. Це жовтень. Жовтень у нас довгий місяць. Починаємо вже відразу боятися і відганяти ці ракети. Переживаємо той страх, оте жахіття, що могло би бути. В емоційному стані. Переживаємо вже. Уявляємо, що це вже сталося. На 10 секунд поуявляли і переключили. І переключилися. Пішли там, покопали, погреблися, помили посуду і так далі. Отак, ой, ой, як страшно, ой, боюсь, боюсь, боюсь. Оці пристали вибухи, оці всі жахіття, там все поломано. Потім раз, і розплющили очі і пішли щось далі працювати, займатися своїми справами. Тобто треба йти на випередження, щоб це пережити, і щоб це вже сталося в енергетичному полі. Так, далі йдемо. Новоолександрівка. Чи в Новоолександрівку Запорізького <coughs> району? Чи буде туди прильот у Новоолександрівку? Новоолександрівка. Чи туди буде до вас прильот у Новоолександрівку? Так, буде в Новоолександрівку прильот. Кажуть карти, що може бути, на жаль. Карти показують по наводки, по коригувальникам. Тут карти кажуть, показують, якось загроза навіть для центру показують. Будьте обережні. Село Степне Запорізького району. Чи буде у Степне? Карти переплуталися у мене зараз. Щас, щас, щас. Це, бачите, це так осе переплуталися. Це ж зараз така зараз у нас таке життя у нас, скажімо так, все переплутано, все догори ногами. Так. Це ж все, що не повинно бути, а воно, на жаль, є. Село Степне Запорізького району. Чи буде у Степне прильот? В вашому напрямку летить щось з двох сторін. Кажуть, що може бути прильот. Є, в вашу сторону летить.
Є небезпека, кажуть, що може бути прильот у село Степне Запорізького району. Карти тут показали небезпеку, кажуть, десь будуть у вашому районі так збивати південна частина Степного, та, що ближче до дороги. Отак, там, кажуть, до дороги великої. Є тут небезпека для Степного, є прильот. Карти у жовтні вам показали небезпеку. Будьте обережні. Так, далі. Йдемо далі. Село Лежино. Село Лежино Запорізького району. Чи буде у Лежино прильот? Ну, в Лежино не показали карти прильоту. За межами так, а в саме село карти не показали. Слава Богу, нема. Так, далі. Наступне у нас село Наталівка Запорізького району. Чи буде у Наталівку прильот? Наталівка. У мене там мій племянник знаходиться в Наталівці. Так, Наталівка. Чи буде прильот у Наталівку у ці дні? Чи буде в Наталівку прильот у жовтні 2024 року? Щось ловитимуть, щось збиватимуть. Так, дивіться, щось є. Наталівка є загроза, окраїна міста, південний схід. Там кажуть, що може бути прильот. І поранення людей. Наталівка у жовтні максимальна обережність. Є небезпека для вас досить серйозна. Але кажуть, всі живі, але, слава Богу, ну, поранення показали карти. Село Наталівка Запорізького району. Так, пишіть, з якого села ви мене дивитесь. Тепер село Богатирьово у жовтні 2024 року. Чи буде у Богатирьова прильот? Так, у Богатирьова. У Богатирьова. Дивіться, щось, бачите, дивіться. Та сторона, що до Запорожжя, там кажуть, що буде прильот. Серйозний прильот. Будуть летіти багато ракет, і там щось будуть збивати. Ну воно не над вашим селом, а десь туди, в сторону Запоріжжя, там щось туди. Можливо, там якесь село є, а там, кажуть, буде серйозний прильот.
Ой, так. Село Володимирівське Запорізького району. Село Володимирівське Запорізького району. Чи буде у Володимирівське прильот у жовтні 2024 року? Збивають. Збивають. Карти такого прильоту прямого не показали. Хай так і буде. За межами так, розвідувальний БПЛА буде літати. Але це не у вашому селі. Ну, хай буде так. Так, тепер село Нове Запоріжжя. Село Нове Запоріжжя. Чи буде в Нове Запоріжжя прильот? Нове Запоріжжя може бути прильот. Дивіться, загроза для будинків. Так, ну, для Нового Запоріжжя карти показали, що можуть навіть бути поранення людей. Нове Запоріжжя, вам небезпека. Знизу карта знову. Ракета летить. Одна, дві. Щось летить. Хай Господь вас охороняє. Будьте обережні. Село Долинське Запорізького району. Село Долинське Запорізького району. Чи буде у Долинське прильот? У жовтні 2024 року. Село Долинське. У Долинське. Північна частина Долинського. Тут кажуть, що може бути прильот. Якось там кажуть, збиватимуть щось недалеко. В північно-східній частині щось будуть збивати, там на межі десь над полем може. Але ну, це не пряме влучання в центр села. Досить близько. Село Широке Запорізького району. Село Широке. Чи буде у Широке прильот? Чи буде у Широке прильот у жовтні 2024 року? Село Широке Запорізького району. Чи буде туди прильот? Летять в вашу сторону, але прильота карти не показали. За межами так, а в саме Широке тут нема прильота. Бережіть себе. Так. <clears throat> Далі йде Відрадне, село Відрадне Запорізького району. Село Відрадне Запорізького району. Чи буде у Відрадне прильот? Село Відрадне Запорізького району. Чи буде у Відрадне приліт? Ракети чи шахеда? Чи буде у Відрадне?
Збиватимуть там недалеко. От. Ну, це не в село, а якось воно біля села, близько, ну, можливо, якесь село поруч. Там щось збиватимуть, але це не в ваше село. У Відрадне такого прямого влучання карти не показали. Слава Богу. Далі. Село Новослободка Запорізького району. Село Новослободка. У жовтні. Новослободка. Чи буде до вас прильот? Карти вам не показали прильоту? Ні, нема. Село Нижня Хортиця. Село Нижня Хортиця Запорізького району. Чи буде у Нижню Хортицю у жовтні 2024 року прильот? Село Нижня Хортиця. Чи буде в Нижню Хортицю прильот? Прильот. Ні, в Нижню Хортицю прильота карти не показали. Так, тепер переходимо село Бабурка. Село Бабурка Запорізького району. Чи буде у Бабурку, у село прильот у жовтні 2024 року? Село Бабурка. У Бабурку буде прильот? Бабурка показує, що біля води, коло води, річка, там щось, кажуть, може бути. Біля Дніпра. На жаль, показують для Бабурки берег річки, ставка, щось там вам кажуть, показують, що може бути прильот. Дивіться, щось летить, щось збивають, перехвачують, перехоплюють. Є небезпека для села Бабурки. Карти це показали. Так, наступне село у нас Канівське. Село Канівське Запорізького району. Чи у Канівське буде прильот у жовтні 2024 року? Село Канівське. Канівське. Летять. Летять над вами, коло вас, біля вас близько. Щось збиватимуть неподалеку від вас. Прямого, дивіться, бачите, недалеко від вас, і тут кажуть, що може щось збити. Північніше вашого села, там, кажуть, буде прильот. Північніше. Північний захід. Отак. Північний захід, там буде прильот. Будьте обережні. Мар'ївка. Село Мар'ївка Запорізького району. Чи буде у Мар'ївку приліт? Село Мар'ївка Запорізького району. Село Мар'ївка Запорізького району.
Окраїни міста, так, села так, але не в саму Мар'ївку. Десь близько, скажімо, східна частина. Східна частина, там показали карти, що може бути. От. Східніше вас, там туди, в ту сторону карти небезпеку показали. Так, і давайте подивимося заключне на сьогодні село. Це у нас Розумівка. Здається, ні за кого не забула. Розумівка Запорізького району, село Розумівка. А Біленьке забула. О, ну давайте Розумівку подивимося. Село Розумівка Запорізького району. Розумівка. У Розумівку в жовтні буде 2024 року прильот у Розумовку. У Розумовку буде прильот, у Розумовку. Будуть цілитися, там показують така військова тема. Щось будуть цілитися, його будуть збивати. Ну, загроза від уламків для Розумовки. Вибухова хвиля і уламки для вас є. І біленьке. Що ж таке біленьке вийшло з моєї уваги? Що або хто не хоче, щоб я розказала про біленьке? Давайте подивимося. Що ж там трапиться у жовтні 2024 року? Село Біленьке Запорізького району. Жовтень. Щось збиватимуть. Передмістя, південна частина вашого села Біленьке, там, кажуть, десь будуть збивати. Але це не в саме село. Це не в саме село, це за межами передмістя окраїни Біленького його села. І це як у вас там річка є, щось біля води, десь біля, на березі щось таке, прибережна частина отам. Щось туди, на жаль, карти показали прильот. Дивіться, знизу карта лодка, і тут от щось тут. Небезпека від води, біля води. Будьте обережні. Отакий у мене таро-прогноз, шановні глядачі, мої дорогі підписники, друзі, гості мого каналу. Пишіть, з якого села ви мене дивитесь, з якого населеного пункту. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, все, що ви, враження ваші, що ви думаєте, що вас цікавить, задавайте питання, діліться моїми відео, пересилайте, поділіться і натискайте на дзвіночок, тоді будете отримувати завжди повідомлення про мої нові відео.
Дякую, що були зі мною. Мирного неба я вам всім-всім бажаю. Скоріше нашої перемоги. Всіх обіймаю. До зустрічі!